Продається будинок у селі Інгулець Широківського району Дніпропетровської області. Дім збудований на міцному фундаменті, цегляний, дах покритий шифером. Загальна площа будинку складає 86 метрів квадратних та має 4 кімнати, кухню та суміжний санвузол. Перебуває в житловому стані, мебльований, з побутовою технікою та сантехнікою. Будинок оснащений індивідуальним газовим та пічним опаленням, проведена вода та водовідведення, встановлені металопластикові вікна і міжкімнатні двері. Загальна площа ділянки 30 соток, подвір'я забетоноване, на ньому знаходяться господарські будівлі, літня кухня, гараж, сарай, погріб та навіс. На ділянці ростуть плодові дерева, доглянуті виноградники та квіти. Родючий город приноситиме гарний врожай і радуватиме нових господарів. Село має зручне транспортне сполучення з навколишніми населеними пунктами та містами. Тут є залізнична станція, що дозволяє без труднощів дістатися до найближчих міст і сіл. В селі також є магазини, медичний пункт та навчальні заклади. Найближче місто Кривий Ріг, розташоване приблизно за 20 кілометрів, що дає доступ до більш широкого спектру послуг і можливостей. Ціна будинку 13 тисяч.